Тиша замінює шум машин, аби ми згадали тих, кого вже немає. Щодня о 9-й рух головною вулицею країни Хрещатиком зупинятимуть, щоб провести загальнонаціональну хвилину мовчання. Під час хвилини мовчання зупинятимуть рух автомобільною дорогою на Хрещатику. І там, окрім приватних автівок, має зупинятися ще й громадський транспорт. Хоч і така ідея виникла вже давно, втілити її вдалося тільки зараз. Спочатку йшлося про сповіщення у Києві цифровому, на ескалаторах у метрополітені, гучномовцями на вулицях та нагадування через відеоекрани по всьому місту. Але не вся система оповіщення у столиці була до цього готова.
Зараз ми поки що говоримо лише про Хрещатик, навчимо Хрещатик, зробимо так, щоб гучномовці були по всій вулиці, і згодом потім можна буде підключати інші райони, тому що у нас є районні адміністрації, які потенційно могли б за схожою, абсолютно схожим сценарієм так само робити це, наприклад, у своїх районах.
Проте з громадським транспортом по всьому місту виникають питання.
Метрополітен, мабуть, не буде зупинятися, тому що це, фізично досить складно і транспортно досить складно. Громадський наземний транспорт їздить через мости, і зупинятися на мостах це є небезпечним. Ну і загалом, в принципі, не рекомендується зупинка саме на мостах без там якоїсь нагальної потреби.